У Мукачеві зацвіла шалена сакура. Попри низьку температуру повітря, на дереві можна помітити кілька квітучих бутонів. Як зазначають місцеві, це явище тут спостерігається не вперше. Тож давайте розбиратись, чим пов'язана дана аномалія. У народі її називають шаленою за звичку цвісти коли завгодно. Ця сакура росте тут вже досить давно, а от перше її цвітіння посеред зими місцеві помітили ще у 2014 році. Відтоді з року в рік дерево дивує перехожих бруньками, навіть не дивлячись на низькі температури. Хтось цією аномалією занепокоєний, інші ж, навпаки, вважають, що сакура віщує прихід тепла.
Дуже багато чули про цю сакуру. В тому році, напевно, вона з початку лютого зацвіла. А може, я помиляюсь. Ну, тобто, вона цвіте, коли хоче.
Взагалі вони ж реагують на теплову температуру, на зовнішню середу. У нас клімат міняється, тому дерево відчуло тепло і воно просипається, життя продовжується. Це не перше явище. Я сама з Запоріжжя, у нас в жовтні каштани по другому <laughs> разу квітли, тому скоро будемо по три врожаї збирати, <laughs> якщо так і далі піде. Ну, а взагалі то клімат змінюється. І від цього нікуди не підеш. Ми маємо пристосовуватися і жити далі. Ну і робити висновки, звичайно.
Сама природа підпіхує на тепло, а дерево теж живе. І воно чувствує, що тепло, як любе що живе. Я рада, даже, що скоро весна.
Не дивлячись на кінець січня, на вулиці не так вже й зимно, але для цвітіння дерев все ж зарано. За словами екологині, таке цвітіння сакури дійсно не норма, а зазначене дерево просто виявилося більш чутливим до навколишнього середовища, і позитиву в цьому мало.
В зв'язку з тим, що клімат трошки у нас теплішає і середня річна температура збільшується, то можуть відбуватися такі аномальні явища, як цвітіння сакур, наприклад. Ну, це відбувається в зв'язку з тим, що прогрівається ґрунт, активно йде поглинання кореневою системою вологи і включається такий якби активний вегетаційний період у дерев. Це аномальне явище. Зазвичай дерева взимку мають знаходитися в стані спокою і тільки навесні активно включати свою вегетацію. Це негативно скажеться на самій рослині, тому що на якийсь період значить, вегетація відбувається, а далі вона припиняється і навесні знову вона починає. Тобто можуть пропасти і бруньки квіткові, і бруньки Листкові вегетативні, і це може спричинити загибель рослини.
Також, за декотрими даними, ця сакура росте прямісінько на теплотрасі, тож коріння прогрівається і запускаються відповідні функції. Але є одне протиріччя. У місті ще багато таких дерев, які мешкають опліч теплотрас, і жодне з них більше не цвіте, зазначає експертка. Тож ексклюзивність саме цієї сакури заперечити важко. Мабуть, через це вона і стала своєрідною візитівкою міста.